Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні оглядаємо найменший роутер, який тільки можна знайти. Не знаю, чи він найменший в світі, але точно він найменший, який тримав я в своїх руках. Це роутер, який можна використовувати як для системи StarLink, так і для домашнього використання. Зараз ми з цим всім будемо розбиратися. Але перше, що ми зробимо, це дістанемо роутер і подивимося, який же він маленький. Для того, щоб нам зрозуміти його розміри, беремо дві пластикові картки, накладаємо і бачимо, що дві кредитні картки пластикові, вони більші, ніж наш роутер. І це неймовірно. Це дуже цікаво, дуже маленький, його можна заховати в кишеню і брати його з собою. Тож давайте роздивлятися наш роутер EDUP Wi-Fi 6 Router. Почитаємо, що в нього зазначено на задній наліпці. А тут ми бачимо, що це модель EP-RT2656, логін, паспорт, споживає 5 вольт 3 ампера або 12 вольт 1,5 ампера, дві мережі 24,5 ГГц. На одній зі сторін ми бачимо один порт WAN LAN, інший порт LAN, USB 3.0 і Type-C для його живлення. Також кнопочка схована Reset і все. На нижній стороні прорізи для охолодження і на верхній стороні теж. Це все продувається. На цих бокових сторонах зовсім нічого ми не бачимо. Знизу маємо ніжки, 4 штучки, теж пластик. На стіну повісити не можна, але просто покласти його в кишеню. Давайте подивимось на комплектацію, завершимо, що тут у нас є. Дріт Type-C, Type-A, це для живлення, добре. І блок живлення. Як було сказано вище, 5 вольт, 3 ампера, 15 Вт. Цікавий, на масу ніби щось в ньому є. Відставляємо. Що в нас ще можна на коробочці побачити? AX1800, Wi-Fi 6, Wi-Fi 6, Wi-Fi 6. Не креативно, і тут така м'якенька вкладка, щоб було комфортно транспортувати. Дуже цікава знахідка. Що ж, з комплектацією зрозуміло. Підключаємо, тестуємо, розбираємося, до чого, що з ним робити.
Технічні характеристики роутера RT2656 розпочнемо з офіційного сайту. Ось ми його тут вибрали і відразу бачимо, що це ідеальна сумісність із StarLink генерації 2 та генерації 3. Інтегрується з програмою для стабільного з'єднання. Дводіапазонний Wi-Fi до 1800 Мбіт в секунду, технології MU-MIMO, OFMDMA, BSS Color розширюють охоплення, зменшують перешкоди зі StarLink. Протоколи підтримка VPN, протокол PPTP, L2TP, OpenVPN. Цікаво, заглянемо в налаштування, це прям дуже цікаво. Для того, щоб ми могли його ось із оригінальним StarLink використовувати, нам потрібен такий блок EPSK2019. Дуже, на жаль, не маю можливості протестувати цей роутер зі StarLink. Однак, можливо, колись це буде. Технічні характеристики закладка. Тут ми бачимо протоколи AX Wi-Fi 6, типи шифрування, заглянемо в меню, статус продукції новий. Цікаво, це вони так придумали. Підтримка, підтримка, порти у нас 1000 Мбіт в секунду, це все зрозуміло. Функції VPN тут мені найбільше цікаво, торгівельна марка. Так, чого ми тут? Ага, живлення через Type-C 5 вольт 4 ампера. Побачимо, скільки він реально споживає. Бездротові швидкості тут нічого цікавого немає. Протоколи IPv6, IPv4 дуже добре, дуже гарно. 10-10 на 3 см розмір упаковки. Пів кіло упаковки. Значить, чого тут немає, але я точно знаю, що формула пам'яті в нього 16 на 126 мегабайт. Небагато. Думаю, 16 для прошивки достатньо, ну а 126, думаю, теж достатньо для його функціоналу для роботи. У нас тут є ще закладка підтримка, але ми сюди щось. От ти бачиш. У центрі завантаження ми можемо знайти якусь нейтральну брошурку про технічні характеристики. Я відкрив, скачав, подивився, пусто, нічого немає. Драйвери та прошивки поки пусто, підтримка відео поки пусто, тому що ТЕХНОСМАК – це єдиний канал у всесвіті, який знімає відео про цей EDUP. І також про інші. Ну, така у нас доля. Часті питання, щось тут запитують у виробника, кому цікаво, можете подивитися, мені це не цікаво. Додаток теж пустота. Ну що ж, що маємо, те маємо. Завітаємо також на офіційну сторінку магазина EDUP на Алі. І що ми бачимо? Ціна на даний час близько $80, хоча зараз ідуть якісь весняні знижки. Тому якщо цей роутер підросте до $100, я не здивуюся. Тому кому важливо, хапайте. Так, можливо, щось ми тут знайдемо цікаве, про що ми раніше не побачили на офіційній сторінці. 1800, модель. Гнучкий блок живлення, дуже цікаво, USB, Добре, гарно. Що ми тут ще не побачили? Гігабітний порт, дякуємо, вже декілька разів ми на це звернули увагу. Живлення, мобільний застосунок. В кінці цього відео я залишу вам промо-ролик на те, як підключати StarLink. Тому кому це цікаво буде, зможете подивитися наочно. Модель Y2. Добре, пакувальний ліст, і на цьому думаю, що і все. А при налаштуванні ви можете бачити зелений або червоний колір. А в цій частині відео давайте подивимося на меню. Ось таке у нас меню, просте, нема нічого тут такого складного. Система. Якщо ми перейдемо в мови, то бачимо, що є англійська, німецька, французька, португальська, російська, іспанська і ще й деякі мови. Української немає. Тому що ми тут бачимо? Звідки вам показати? Давайте з системи. Зміна паспорта, локальний час, я вже виставив його, звісно, плюс 2, Мінськ знає він, України, Києва не знає. От йому такий мінус. Так, апгрейд, reset. Ми тут можемо оновити прошивку. Ну, якщо, звісно, десь ви її візьмете, знайдете. Це таке вже питання, чи зможете зробити, чи ні. І reboot, перезавантаження. Exit. Звісно, вихід. Так, тепер подивимось ось сюди у налаштування Wi-Fi. Зазвучала за вікном сирена, знову Київ під атакою ворожих дронів, можливо ракет, можливо балістика. От так і живемо, нікуди не дінешся. Онлайн так онлайн. І так, Wi-Fi налаштування. Є у нас первинні налаштування. Ми тут бачимо, що Wi-Fi можемо вмикати, можемо приховати. Методи шифрування у нас ось такі, можемо вимкнути WPA2, WPA3 та якісь змішані режими. У 2,4 ГГц є Wi-Fi 6. Тут вони молодці, також змішані інші всі режими. Нагадаю, що роутер Wi-Fi 6, 7 добре працюють з клієнтами нижчих стандартів. По мегагерцам у нас 20 або 20 і 40. Нехай буде. Канали вибрав автоматичний, а є від 1 по 13. Звісна річ, і цікаво, є три рівня сигналу. Я думаю, цьому малюку потрібно вибирати максимальний, інакше діла не буде. 5 ГГц увімкнено, можемо знову приховувати, шифрування стандартна ситуація, AX працює, а також можемо Mixed робити змішані. 80 МГц про 160 в таких роутерах і не мрійте. Знову таки три рівня сигналу. Виставив на максимальний, хоча він і сам виставився. Об'єднати не можна, тому у вас одночасно будуть працювати і 2,4, і 5 ГГц діапазон. Тут у нас ще є клієнти, ті, які під'єднані у вас в даний час, я не покажу, там відразу випадають їх MAC-адреси і все таке інше. І можна щось буде трішки ними покерувати. Можна створити чорний білий список і керувати, комусь щось давати, закривати і таке інше.
Закладка налаштування мережі. Як бачимо, можемо підключати PPPoE, статичний та динамічний IP. В залежності від ваших потреб ви сюди вносите дані, які надає вам провайдер. Тут же ми можемо зробити налаштування з безпеки по IP, MAC, адресам, також зробити форвард переадресацію портів. Сюди заходите, вибираєте і вперед, якщо це вам потрібно. Так, Firewall проти DOS атак. О, бачите, це гарно, щоб ніхто вас не атакував. І DMZ також, кому потрібно, вмикайте. Де ж безпека, ви запитаєте? Та будь ласка, ось тут ми можемо знайти наші VPN. Що ми бачимо? Що у нас є клієнт PPTP, L2TP і OpenVPN. Заходите, обираєте конфігурацію, завантажуєте свої файли, зберігаєте і вперед. Також у нас Smart QoS для обмеження швидкості і остання закладочка Media. А тут у нас є USB-порт, тому можете навіть підключити принтер або просто зробити архів. Ну, давайте ще перемкнемося на іншу мову, на якусь іноземну, і подивимося в закладочку номер 1. А тут буде цікаво, як бачите, швиденько це все переналаштовується. І тут у нас є майстер швидкого налаштування. Тиснемо далі і можемо бачити, що ми можемо вибрати декілька варіантів, ну тобто вибрати можемо один варіант із тих варіантів, які у нас є. Режим точки доступу, режим клієнтський, ретранслятор, bridge, мост. Ось зараз він як маршрутизатор працює і маршрутизатор WISP. Кому потрібно, той заходить і робить по-іншому. Так як у нас є варіанти підключення його до StarLink, тому цей роутер є варіативний з цієї точки зору. Подобається мені цей зелений індикатор. Ось давайте я вам покажу, як його вимкнути. Вимкнув, він просто згас і потух, і тепер я увімкнув, і він такий червоно, якийсь такий, навіть не знаю. Встигли роздивитися колір? Не знаю, чи якийсь такий рожевий, чи червоний. А тепер світить зеленим. Мені це дуже подобається. Wi-Fi лабораторія ТЕХНОСМАК. Електромагнітна індукція на рівні 70. Показники не змінюються. 70, 69. Запишемо як 70. Споживання електроенергії близько 6 Вт. 5,6, якщо щось відразу увімкнути, буде 6. 5,7, 5,8, як бачите, до 6 Вт. Тепер температура. В кімнаті у нас 20 градусів і 9. Дивимося по корпусу на передній частині.
І 45,7. Бачите, корпус увесь такий у отворах, і тому температура пробивається відразу з плати. 45 градусів. Перевернемо. Тепер з іншої сторони знову цілюся у отвори, щоб туди до плати дістатися. Корпус, звісно, не дуже тепленький, але відчувається. І з цієї сторони 37,7. Цікаво, набагато менше. Перевірка номер 2, 37. Ось такі показники. А що у нас по швидкості? Тестуємо 5 ГГц. Щойно зробив замір, повторюємо тест. Звісно, для такого роутера швидкості не космос, однак близько 700-800 Мбіт в секунду, думаю, можемо прийняти. 710 на 432. Давайте повторимо. Повтор мені більше подобається. Зараз дочекаємося. 820 на 430. Думаю, прийнятно. Так як цей роутер, можливо, будуть використовувати зі StarLink, давайте перевіримо і діапазон 2,4 ГГц. Тепер діапазон 2,4 ГГц. Вперше це роблю, ще не запускав в цих діапазонах. Дивимося. Оу, ого, 200 Мбіт в секунду. Для цього малюка, чесно, вразив. І так, 228 на 94. Чесно, мені це дуже сподобалося. Іноді запускаю другий раз, щоб побачити цифри більші. А тут просто хочу пересвідчитися. Невже в 2,4 ГГц він видає такі швидкості? Так, він повторює свій результат 220 Мбіт в секунду, і це мене дуже дивує. Навіть, он дивіться, майже 240. Ого, ну, знімаю капелюха. От 253. Все. Щодо 2,4 ГГц питань немає. І тут, як ви бачили, на вивантаження близько 100, он більше ніж 100 Мбіт в секунду. Ну, красунчик, слухайте. От це роутер. Швидкості Wi-Fi iPhone, а тут і відбій тривоги. Дуже гарно, тепер спокійніше можна робити це відео. І так, в кімнаті разом з роутером iPhone з модулем Wi-Fi 6E показує 633 Мбіт в секунду. Доволі нормальний прийнятний результат. За стіною у нас 465. Падає. Тепер будемо дивитися, що він мені зробить по коридору направо-наліво за два бетонних кути. 157. Дуже-дуже слабенько. Я завжди говорю, що я хочу тут бачити не менше, ніж 200 Мбіт в секунду. Цей роутер нам не справився. Що ж, дуже буде цікаво подивитися на вуличний тест.
Телефон Android, модуль Wi-Fi 5 показує нам швидкості 650 на майже 600 Мбіт в секунду. Дуже гарний результат, здивував. А що ж він мені покаже в 2,4 ГГц? Просто стало цікаво. Мені в це не просто повірити, але в 2,4 ГГц модуль Wi-Fi 5 в Android показав мені 217 Мбіт в секунду на 206. І це просто кайф якийсь для старих приладів. А сила сигнала у нас в 2,4 ГГц, як бачите, доволі нормально прийнятна, але бачили й більше. В кімнаті роутер абсолютно адекватно працює, вистачає йому потужності для домашнього використання в межах однієї кімнати. А якщо ми поглянемо на рівень сигналу 5 ГГц в цій же самій в кімнаті, то теж рівень, звісно, менший, це всі знають, що 2,4 ГГц діапазон більш потужний і більш далі він покриває площу. Але ось такі в нас результати. Я думаю, для цього малюка це просто космос. Ну ви ж не очікували від цього роутера потужностей від, наприклад, скажімо, Xiaomi BI 7000. От я не очікував, а для цього малюка норм. А щодо електромагнітної індукції, то цей роутер наш EDUP 070 сьогодні займає третє почесне місце, являється доволі безпечним роутером. Ну, звісно, при таких-то дальностях і потужностях. Я не здивований, а як вам? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. До речі, в темряві в нього дуже цікавий індикатор. Можливо, комусь це буде заважати спати. А мені дуже подобається. Як вам? Вуличний тест. Мережу бачимо, навіть чіпляємося, але якщо спробувати заміряти швидкість, нічого не відбувається. Викидаємо і повертаємося на LTE. Тому це перший роутер, який вуличний тест без результату. Ось так це відбувається, ніби є. Спробуємо заміряти швидкість і ерор. Ось вам і весь вуличний тест. На цьому крапка. Дамо ще один шанс онлайн. І я не вірю, він пробив. Але це LTE. Тепер точно дві крапки чи три. Це LTE, це не Wi-Fi. Ось, друзі, такий роутер ми сьогодні дослідили. А завдяки кому він потрапив до наших рук, звісно, пану Олегу. Тому я говорю пану Олегу дякую за наданий такий цікавий ексклюзивний роутер. А вам повідомлю, якщо ви цікавитеся купівлею сучасних, можливо, навіть якихось таких ексклюзивних роутерів, звертайтеся до пана Олега, будете задоволені. Посилання на його сторіночку, як завжди, залишаю в описі до цього відео. Переходите, вибираєте, спілкуєтеся і Стаєте власником якогось дуже гарного роутера, який буде відповідати саме вашим завданням. А ми ж повертаємося до нашого роутера EDUP, який позиціонується як роутер для подорожей, для StarLink. Він має дуже маленький такий компактний корпус, два порти, один з них LAN, а другий і WAN, і LAN. Роз'єм для заряджання Type-C і має USB порт 3.0. Дуже цікаво, дуже гарно. Пімпочки вже говорили, стоїть він добре, температурні режими в нього, звісно, не найхолодніші, але я б сказав би, що доволі прийнятні такі температури, це точно не піч. І вона не жарить і нічого не вижарює. Працює і працює, і це добре. Швидкості бачили, вуличний тест, ну, давайте скажемо чесно. Хтось очікував, що тут, можливо, стоять якісь малюпусінькі антенки такі, які видасть нам там, як в інших роутерів, там 100 метрів до будинку. Звісно, від цього такого не потрібно. Та він так і не позиціонується. Все ж таки це для подорожей роутер, а також компактний для того, щоб його можна було використовувати, носивши з собою. Чим він мені запам'ятався? Я можу сказати так, що мені сподобалась його повна сумісність із StarLink генерації 2 та генерації 3, а також Mini. Я думаю, те, що ви далі побачите в кінці цього відео, як його можна приконектити до StarLink, кому буде цікаво, подивитися. Тож дивіться до самого кінця це відео. Також звернемо увагу, що це сучасний роутер Wi-Fi 6, має двочастотний 2,4,5 ГГц діапазони, а швидкість сумарна 1800 Мбіт в секунду. І це дуже нормальні результати для таких компактних роутерів. Також виробник наголошує, що до цього роутера можна приєднати одночасно 120 пристроїв. Немало. Я думаю, що це гарний показник. В цьому малюку є сучасні технології, такі як MU-MIMO, OFDMA та BCC Color, які зменшують перешкоди, розширюють покриття та підвищують стабільність мережі. Щодо стабільності питань немає, а питання в мене, звісно, до площ покриття. Однак давайте нафантазуємо, що якщо до цього роутера підключити StarLink, відразу з'являється здорова антена і площа, звісно, буде вже інша, а не така, як від цих маленьких вбудованих антен. Мені навіть цікаво, якого ж вони там розміру. Можливо, розібрати його потрібно. Ну, можливо, якщо буде цікавість до відео з цим роутером, ми його розберемо в якихось наступних відео. І на завершення. Компактний, портативний, мініатюрний дизайн, надзвичайно зручний для подорожі і робить нам швидку мережу, ну як для себе. Також щодо додаткових функцій, мені сподобалося, що вже в ньому йде VPN. Це дуже гарно, показав вам це в меню. Тож, що можна сказати?
Компактний, портативний, швидкий, сучасний. Мені сподобався. Якби у мене була потреба в такому мобільному роутері, думаю, що це був би один із головних претендентів. А що ви про все це думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях до цього відео. А я ж вам говорю, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. З вами був ТЕХНОСМАК. До нових зустрічей, до нових роутерів.